Вітаю всіх глядачів та підписників на своєму каналі. Сьогодні тема піде про універсальні органічні підгодівлі листової та кореневої, абсолютно різних за змістом, но які чудово працюють практично на всіх культурах. Але спочатку я хочу зробити огляд грядки кавунів і зважити один кавун. Ну дуже він гарний. Ну що, пішли, подивимось на грядку. Давайте спочатку зважимо цього красеня, а потім зробимо огляд інших кавунів. Отже, нагадую, що сьогодні чотирнадцяте липня. Бачимо, що кавун на дев'яносто відсотків стиглий. Він змінив колір. Поміняв колір салатовий на блідий, а також хвостик практично засох. Я вважаю, що п'ять днів йому достатньо для повного визрівання. Друзі, ви хотіли б побачити його в розрізі? Пишіть у коментарях. Хочу повторитися, кавуни висівали в різні терміни до двох тижнів. Також весна внесла свої корективи, бо, як для мене, я щільно ущільнила посадку, бо гадала, що буду без врожаю. Тепер повернемося до головної теми. Які органічні підживлення на кінець зростання та дозрівання плодів я використовую? Перше – це буде підживлення кореневе. Для цього ми використовуємо свіжий коров'ячий гній, навоз. На п'ятдесятилітрову бочку додаємо об'єм десять літрів свіжого гною і заливаємо водою, так, щоб вода не доходила до верху десять сантиметрів, ну, залишаючи повітряну пробку.
Додаємо до цієї суміші споромакс. Чому я раджу його застосовувати? Це комплексно-мікробний ферментний препарат. Основна його дія – прискорення розкладання органічних залишків, а також при кореневому підживленні пригнічує патогенні збудники та захищає від кореневої гнилі та грибних хвороб. Даємо до семи днів на бродіння, а потім розводимо один до десяти. Тобто на один літр бакової суміші дев'ять літрів води. Залежно від зростання куща робимо підживлення від пів літра до літра під кущ. Друге підживлення, яке ми використовуємо, це підживлення золою. Головна пропорція – одна склянка золи на одне відро води. Три літрові банки мені вистачає на шістнадцять відер підгодівлі. Як правило, ми настоїмо дві-три доби, двічі на день ретельно перемішуючи. Для кавунів і динь також це підживлення можна використовувати по листу для більш вираженого ефекту, оскільки воно діє швидше, ніж кореневе. Хочу вас попередити, в жодному разі не використовуйте їх в одній баковій суміші, оскільки вони мають різну основу. У першому випадку це кислотна основа, а в золі лужна, щелочна. Головне – періодизація використання підживлення один раз на десять днів. Тобто один раз на десять днів використовуємо суміш на основі коров'ячого гною. Потім, через десять днів, суміш на основі золи. За цей період рослини повністю використовують поживні речовини, які застосовуються при підживленні. Що стосується кавунів та динь, на цьому етапі я використовую тільки листове підживлення золою. В ній є фосфор і калій, які необхідні для дозрівання кавунів та динь. Друзі, бажаю вам родючого городу з багатим врожаєм. Якщо у вас виникли питання, задавайте, по можливості відповім. Якщо вам відео стало корисним та цікавим, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!